Ірина Омельченко «Красиве життя». Ніна змалку хотіла жити в місті, у великому місті. Там у неї буде гарне життя. Обов'язково буде і обов'язково гарне. Ніна закінчила школу і почала готуватися до переїзду. Батьки намагалися відмовити, та де там, зібрались і поїхала. Ніна дорогою батьків заспокоювала, вона через інтернет знайшла собі роботу у великій торговельній мережі. Щоправда, посада скромна, прибиральниці, проте дають місце в гуртожитку. І взагалі, чого нервувати? Вона їм телефонуватиме щодня. Батьки привезли Ніну до головного офісу, де вона влаштувалася на роботу. Потім повезли до гуртожитку. Ніну поселили в одній кімнаті з двома привітними жіночками, та батьки трохи заспокоїлися і поїхали додому. Наступного дня Ніна вийшла на роботу. І хоч з незвички було важко, та дівчині все подобалося. Вона з нетерпінням чекала вихідних. Ото вже роздивиться місто, ото вже погуляє. У вихідний зробила собі зачіску, одягла кращу сукню і вирішила на прогулянку. Все було незнайоме, цікаве, багато людей, багато вражень, та ж у всіх свої справи, до Ніни всім байдуже. Дівчина довго гуляла містом, посиділа в парку, випила каву, з'їла морозиво, ледь дісталась до гуртожитку, ноги гули від втоми. Наступними вихідними Ніна гуляла в місті з двома дівчатами з роботи. Ніби все добре, проте Ніну така компанія не дуже влаштовувала. У дівчат наречені служили у війську, то вони їх чекали і нових знайомств не заводили і не прагнули. Усі розмови були про коханих, про майбутнє весілля, про подружнє життя. Ніні з одного боку було цікаво, а з іншого – треба ж про себе подумати, треба мати свої справи. Восени дівчині пощастило. Вона була в кіно сама, сиділа біля стойки, пила сік, як до неї обізвався симпатичний юнак. Розговорилися, хлопець розповів, що живе в місті, має свою невеличку квартиру, працює у комп'ютерній фірмі. Після кіно провів Ніну додому, обмінялися номерами телефонів. Довго чекати дзвінка не довелося, і Ніна зрозуміла, що не лише він їй сподобався, а й вона йому. Зустрічалися десь із місяць. Хлопець наполегливо запрошував до себе, але щось Ніну стримувало, чомусь згадала свого однокласника Михайла. Вони почали зустрічатися ще в школі. Ніна пропонувала йому поїхати з нею до міста і там будувати нове життя.
Проте хлопець не погодився. Йому треба спочатку відслужити у війську, а повертатися планував до села. Хоча працювати, напевно, буде на цукровому заводі в райцентрі, де працюють його батьки. Він може попросити батьків, щоб і Ніну туди влаштували. Та у планах Ніни того не було, тож не погодилась і стосунки припинилися. До Назара прийшла, ніч провели разом. Він запропонував переїхати до нього. Ніна попросила час на роздуми, проте подумки погодилась одразу. А нащо їй той гуртожиток? А в квартирі вона буде господинею. Зібрала речі й переселилась. Спочатку все було добре, щоправда, з батьками юнак знайомити не поспішав. За його словами, вони жили в іншому місті. З батьками Ніни ніби й не заперечував познайомитися, проте ніяк не міг вибрати час, щоб поїхати в село, все справи та й справи. Освідчуватися теж не квапився. Останнім часом у хлопця взагалі настрій поганий, справи на роботі не дуже, грошей чи то платять мало, чи то зовсім не платять. Мабуть, фірма взагалі розпадеться. Ніна втішала коханого, як могла. І якось так непомітно сталося, що комунальні сплачувала Ніна, привозила від батьків харчі, купувала продукти теж вона. Назар виправдовувався, йому ніяково жити за її кошт. Якось коханий повернувся додому геть ніякий, спочатку відмовчувався, а потім розповів, він потрапив у неприємну справу, винен гроші, великі гроші. Як не віддасть, то піде під суд, якщо взагалі доживе до суду. Він би взяв кредит у банку, та ці поганці відібрали в нього всі документи, щоб він не втік. Ніна потерпала від переляку та знаходила в собі сили заспокоювати коханого. Усе буде добре, усе владнається, я тебе не покину, твердила. То пригортала, голубила, цілувала, заспокоювала. Кредит у банку оформила на себе. Коханий був вдячний, а за кілька днів зник. Думки були погані. Невже щось зробили з хлопцем, невже? Та все виявилося значно простіше. За кілька днів прийшла у квартиру жінка і повідомила, що квартира належить їй. Назар орендував у неї житло. Договір оренди закінчився. Учора він до неї заходив, віддав ключі, попередив, що у квартирі залишилася дівчина. Вона в курсі, то звільнить квартиру і віддасть свої ключі. Ніна оніміла, попросила день на збори, збиралась і плакала. Оце влипла, оце вдячний коханий, та це ж шахрай, покидьок, так її підставив. Та що поробиш, з'їхала. Повернулась в гуртожиток, нікому нічого не розповідала, бо було соромно, що потрапила у таку халепу. Дівчатам сказала, не зійшлися характерами. А кредит же треба оплачувати, тільки ж сума шестизначна, ще й відсотки, то сплачувала щомісяця. Тепер уже не до прогулянок, шукала підробітки, схудла, змарніла.
Батьки нервують, чому худне, чому має поганий вигляд, а де ж ті гроші, де заробітки, бо ж за гуртожиток вона сплачує небагато, з харчами вони допомагають. А Ніні вже не сила було тримати все в собі, зізналася батькам. Всі свої заощадження віддали на погашення кредиту. На вимогу батьків звільнилася з роботи і повернулася до села. Живе Ніна в батьківському домі, оговтується, влаштувалася на роботу в лісгосп, робота важка, та Ніна тому навіть рада, відволікає від поганих думок. Проте їй хороша новина. Телефонував Михайло, він їй часто згадує. Нарешті наважився зателефонувати, бо від своїх батьків знає, що вона повернулася до села. То якщо її серце вільне і вона його не забула, в них можуть бути спільні плани на подальше життя.